Ці питання мені ставлять знову і знову, і нарешті я відповім на них без прикрас. Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Я дуже люблю таку рубрику, тому що так можна захватити відразу багато тем. І давайте без зайвих слів. Чому ви так часто переїжджаєте? Це питання мені насправді задають і в Тіктоці, і в Інстаграмі. І я вам більше того скажу, це наш не останній переїзд. Насправді тут відповідь дуже проста, все це пов'язано з роботою чоловіка. Коли він тільки приїхав, повернувся точніше з України в Марокко, йому треба було підтверджувати свій український диплом в Марокко. По його спеціалізації потрібно підтверджувати диплом 2 роки. Перший рік підтверджується диплом в університетській лікарні. Університетські лікарні є не в усіх містах, вони зазвичай є у великих містах, і зазвичай людей просто направляють проходити практику по прописці. Тобто, якщо людина там прописка в неї в області Касабланки, її відправлять навчатися в Касабланку і так далі. Мій чоловік прописаний був на той момент в Рабаті, тому що у його батьків в Рабаті є квартира, і він проходив перший рік підтвердження свого диплому в Рабаті. Власне, тому ми і жили в Рабаті. Другий рік практики або підтвердження диплому потрібно проходити у якійсь міській лікарні. Ну і зазвичай просто люди, які проходять підтвердження диплому, вони просто повертаються додому і проходять практику у міській лікарні свого міста. Тому ми з чоловіком переїхали в місто Бені-Мелал, тому що ми планували взагалі, що саме там ми будемо відкривати бізнеси, і так, щоб чоловік уже там навчався, налагоджував якісь там зв'язки, ми вирішили, що він буде проходити другий рік у Бені-Мелалі, і ми переїхали до Бені-Мелалу. Чому саме Бені-Мелал? Просто тому, що батьки чоловіка і сам чоловік, вони з Бені-Мелалу, і у батьків чоловіка було приміщення для чоловікового бізнесу, тобто, щоб він закінчив підтвердження диплому і відкрив там свій бізнес. Але насправді не сталося так, як гадалось, ми передумали відкривати там свої бізнеси по певним причинам. І взагалі, трошки подумавши, ми вирішили, що ми поки що не будемо відразу після підтвердження диплома відкривати свої бізнеси. Чоловік спочатку попрацює, а потім уже будемо далі бачити. Тому треба було шукати роботу. Чоловік знайшов роботу в місті Вазан, тому після того, як чоловік в Бені-Мелалі пройшов підтвердження диплому, там здав всі екзамени, загалом підтвердив свою освіту, Чоловік знайшов роботу, і ми переїхали до Вазану. З Бені-Мелалу до Вазан виходить. У Вазані ми прожили буквально місяць-півтора. І так як це була нова клініка, яка повинна була тільки відкриватися, у нас ще не був підписаний контракт, і там почали випливати такі умови контракту, які чоловіку не дуже подобалися. Він сказав, що діло пахне смаженим і треба шукати нову роботу, ця робота йому не підходить. І він знайшов роботу в Західній Сахарі. Інколи люди дивуються і не розуміють, чому саме Західна Сахара, це ж пустеля. Деякі люди пишуть, що це як жити в українському ДНР чи ЛНР. Але у нас на той момент великого вибору і не було. По чоловіковій професії на той момент було мало вакансій, у нас вже закінчувалися гроші, і особливого вибору ми не мали. Ми просто із того, що було, вибрали найкраще, на нашу думку. Чоловік не міг сидіти просто без роботи і чекати, поки з'явиться хороша вакансія. Насправді, ми не пожалкували, що ми переїхали саме в Західну Сахару. Якщо порівнювати місто, в якому ми зараз живемо, це місто Леюн, з іншими містами Марокко, воно вже і не таке погане, насправді нормальне місто, і у чоловіка хороші умови роботи, тому, в принципі, нам тут нормально. Коли ми надумаємо відкривати щось своє, то більше за все, що нам знову доведеться переїжджати. Що, куди, коли і як, покаже тільки час, поки що нічого не відомо. Далі питання, яке мені теж дуже часто задають: яка спеціалізація у мого чоловіка? Мій чоловік лікар лабораторної діагностики. Так, я розумію, що це звучить як наче не справжня професія лікаря. Ні, насправді він навчався на лікаря так, як навчаються всі. І в Україні теж є лікарі лабораторної діагностики. Просто це таке менш розповсюджене направлення у лікарів. Особисто для мене його професія – це тільки плюс, тому що якийсь кардіолог, нефролог або якийсь інший лікар може знадобитися не кожній людині, а аналізи потрібно здавати всім. Марокко аналізи коштують недешево, а я їх можу робити безкоштовно. Раз ми знову заговорили за медицину, то давайте я вам відповім на питання, які ви мені ставили під відео про медицину. Скільки коштує державна страховка? Якщо ви працюєте офіційно, для працівників державного сектору ставка приблизно 5% від заробітної плати, яку поділяють порівну роботодавець і працівник. Для працівників приватного сектору ставка приблизно 4,52%. Від зарплати сплачується так само половина роботодавцем, половина самим працівником. Наступне питання: як сплачуються Роди. Я в попередньому відео про медицину взагалі нічого не розповідала про роди, але я розпитала у своїх знайомих дівчат, які народжували в Марокко, і хочу сказати, що за державні пологи я взагалі нічого не знаю, як вони там сплачуються. За пологи в приватній клініці пацієнти платять відразу грошима і платять наперед. Тобто ви ще не народили, а гроші повинні сплатити. Пологи теж повинні покриватися страховою, але по факту повертають дуже мало коштів. Я запитала у своєї знайомої. Знайома мені розповідала, яка, в принципі, не так давно народжувала в Марокко, що їм спочатку оголосили суму 3,5 тисячі дірхам за природні пологи. 3,5 тисячі – це 350 євро, плюс 150 євро епідуральна анестезія. Якщо це кесарів розтин, то 6,5 тисяч, але знову є сума за пологи і 5 тисяч дирхамів, і 9 тисяч дирхамів. Все залежить, звичайно, що від клініки і від лікарки, у якої ви будете народжувати. І ця моя знайома сказала, що вони все одно додатково сплачували ще різні послуги, і у них все вийшло все одно дорожче, ніж 3,5 тисячі дирхамів, і страхова їм з цих 3,5 тисячі дирхамів повернула тільки 1,5 тисячі дирхамів. Мені і під попереднім відео про медицину писали, що лікарі там мудрують з тими страховками, якось ними спекулюють, і ця дівчина мені теж це підтвердила, що вони можуть називати, наприклад, лікар може на консультації оголосити одну суму, коли ти приходиш платити, вони тобі говорять зовсім іншу суму. Загалом вони там крутять з тими страховими як можуть. Як саме, я насправді не знаю. Коротко кажучи, в Марокко народжувати не безкоштовно і ще й при тому всьому дорого. Плюс мені знайома розповіла про процес пологів і відношення медичного персоналу до породіллі, то відношення залишає бажати кращого. В інтересах лікаря, щоб породілля якнайшвидше народила, і вони роблять все можливе задля цього. Я не спитала дозволу у цієї знайомої, щоб розповідати її історію, тому я не буду вдаватися в подробиці, але історія, яку вона мені розповіла, мені не дуже сподобалась, точніше, геть зовсім не сподобалася. Я розумію, чому до повномасштабного вторгнення деякі українки їхали народжувати в Україну. Ну і останнє, тут породілля в лікарнях ніхто довго не тримає. Якщо породілля народила там ввечері або навіть вночі, то до обіду її вже випишуть. Ось так. Наступне питання: чи є рух Child Free в Марокко і чи втручаються ваші рідні у те, що ви одружені й нема дітей? З приводу руху Child Free в Марокко я не знаю, я нічого такого не чула. Тут є пари, які Не хочуть народжувати дітей, ну але все одно у більшості людей тут, звичайно, що є діти. Є пари, які хочуть народити дітей, але не можуть, і бігають по лікарям, лікуються. В принципі, як і всюди, нічого тут особливого немає. З приводу того, чи втручаються наші рідні у те, що у нас немає дітей, то мої батьки в це не втручаються, а батьки чоловіка, тобто свекри, інколи можуть за це щось говорити. Проте я з ними бачуся дуже рідко і чую щось на цю тему дуже рідко. Як я реагую на такі розмови? Я просто посміхаюся і говорю «Іншалла». Іншалла – це щось типу нашого «дай Бог». І все. Чи приємні мені такі розмови? Ні, звичайно, що мені вони неприємні. З іншої сторони, я плювати хотіла на такі розмови і взагалі на думку оточуючих. Я не буду народжувати дітей, тому що так хочеться якимось моїм родичам чи суспільству. Тут я хочу сказати, люди, які лізуть до інших людей з оцими розмовами, а коли дітки, а вам уже треба народжувати діток, кому треба, нехай ті і народжують. Взагалі не чіпляйтеся до інших людей з оцими питаннями про дітей. І тут навіть справа не в тому, що там якась жінка хоче народити дитину, а не може. І оці люди, які запитують це, ранять її почуття. Навіть якщо жінка може народити, а не хоче, це не справа взагалі оточуючих, це її власна справа. Тому особисто мені байдуже бажання оточуючих, це не мої бажання. Якщо я захочу народити дітей, а вже буде пізно, я не зможу цього зробити, то я беру за це на себе відповідальність, тому що я вважаю, що краще не народити і пожалкувати, ніж народити і пожалкувати, тому що дитину назад не засунеш. Тема дітей – це завжди портал в ад в коментарях, але моє життя і мені вирішувати, як ним жити. Наступне питання: що цінують важливо для марокканського чоловіка у жінці? Найперше, що хочу сказати, та байдуже, що там йому важливо. І що там взагалі інші люди, не тільки марокканці, цінують у вас. Не підлаштовуйте себе під очікування оточуючих, бо для вас це дорога в нікуди. Це ви дивіться на людину і обирайте її для себе і по тим якостям, які цінуєте ви. І на це питання не можна відповісти якось остаточно, тому що у кожної людини свої якісь бажання. Але, знаєте, мені на думку спала історія, як один знайомий марокканець обирав собі дружину. Він прям конкретно вирішив одружитися і почав прямо шукати для цього кандидаток. І, звичайно, що всі кандидатки були досить симпатичні, тому що перше, що ми бачимо в людині, це, звичайно, що її зовнішність. Так от, одна з кандидаток для нього була занадто заможною, тобто вона сама з багатої родини, і він сказав, що я її просто-напросто не потягну. З іншою теж все було добре, вона мала там і хорошу професію, І була достатньо симпатична, але вона йому сказала, що я буду робити те, що я захочу, і ніхто мені не указ. Звичайно, що йому це не сподобалося, і такий варіант йому теж не підійшов. І залишилася та, яку він обрав, вона була якби і симпатична, і з роботою, і все було з нею добре, але головне її вміння, я думаю, було це те, що вона просто вміла підлаштовуватися, що добре для нього, але не дуже добре для неї. Більше мені сказати нічого, висновки робіть самі. І було питання про емігрантів Марокко, які сюди прибувають знизу Африки. Було питання про відношення до них. Насправді я, здається, щось відповіла на той коментар, і тому у мене вже цей коментар пропав, я його не можу тепер знайти, тому не можу вам тут ставити скріншот. Треба цікаві питання відразу десь зберігати, щоб потім їх не губити. Так, в Марокко є дійсно емігранти, які прибувають сюди із низу Африки. І їх я б умовно розділила на різні категорії. Є ті, які працюють на якихось хороших професіях, можливо, у них є якась освіта, вони можуть її підтвердити, можливо, працювати тут можуть лікарями. Є ті, які працюють на роботах, ну, куди візьмуть. Жінки можуть працювати там нянями, прибиральницями. Чоловіки можуть працювати на будівництвах, автомеханіками, можуть мити там машини. Ну, загалом ви зрозуміли, куди візьмуть, туди і йдуть. У нас в Західній Сахарі є місто з портом, і там я бачила таких жіночок-емігранток, які ходять там з відрами і з мітлами, можливо, вони щось там прибирають, я не знаю. Є ще одна категорія таких іммігрантів, це ті, що побираються. Вони можуть сидіти біля якихось невеликих супермаркетів на районі, чекати, поки їм там хтось винесе свою решту. Деякі просто там стоять на світофорі, просять грошей. Мені знайома розповідала історію, що в неї у свекра був такий іммігрант, який працював у свекра на підприємстві. Свекор, я так зрозуміла, що виготовляв меблі. І одного разу, коли цей свекор стояв на світофорі, він зустрів цього емігранта і говорить йому, типу, що ти побираєшся, давай повертайся до мене на роботу, я якби тобі буду ж платити зарплату. Він говорить, що я на світофорі заробляю тут більше, ніж ти мені платиш. Чи дійсно потребують такі емігранти і що вони мають, я не знаю. Є ще одна категорія емігрантів, для яких Марокко – це просто перевалочний пункт. Так як Марокко знаходиться по сусідству з Іспанією через Гібралтарський пролив, також на території Африки є іспанські міста, такі емігранти хочуть через Марокко потрапити в Європу. Найчастіше, що я чую, це те, що раніше такі емігранти перепливали через Гібралтарський пролив на моторних човнах. Я думаю, що таке можливо і зараз, але на всіх містах, де це можна зробити, там вартують прикордонники, тому я не впевнена, що це прям у кожного виходить зробити. Так робили не тільки іммігранти з низу Африки, а так робили раніше і марокканці. Я часто чула такі історії. І в Європу нелегально потрапити раніше пробували і марокканці, можливо, і зараз пробують, я не знаю. Мені чоловік розповідав історію, як його сусід перевіз свого племінника, маленького, це був хлопчик, через кордон, замотаного в килимі. Ця історія стара, тому що хлопчик уже виріс, він має французьке громадянство, але і таке буває. З приводу того, як до них відносяться марокканці, я тут нічого вам не можу сказати, тому що таке треба запитувати у людей, до яких ця ситуація безпосередньо відноситься. У мене таких знайомих немає, тому я нічого не можу сказати. На цьому у мене все. Враження від почутого пишіть в коментарях. Якщо у вас є якісь запитання, теж їх пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.